Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу розказати про спорт в сільському господарстві. Це мої, е, моє бачення, мої спостереження. Можливо, десь те, що я підсвічу, ви для себе знайдете цікаве. Значить, спочатку розкажу е, історію. Історія ця відбулася на гірськолижному курорті. На е, схилі, відразу, коли виходиш з підйомника, е, на схилі стояло, стояла пара м, чоловіків. І е, вони вийшли із підйомника, вдягнули лижі, під'їхали до, власне кажучи, вже до початку е, цього схилу, цієї траси, і стояли там. Е, люди проходили повз них, стартували, починали спускатися, а вони там стояли. Коли вони почули мову, знайому мову, то звернулися до... Я зараз не буду казати, до кого вони звернулися, яким чином, ну, я передам суть розмови. А ви не хочете придбати у нас наше спорядження? І тоді, якби звернувши увагу на них, було зрозуміло, що їхнє спорядження тягнуло, ну, скажімо, на цифру з нулями. Тому що лижі з чіпом, гоупрошки на шоломах, шоломи і вся решта екіпіровки говорили про те, що це, скажімо, ці, ці, ці люди із зовнішнього вигляду вони були схожі на сина і батька. Що вони знайшли правильного продавця екіпіровки, купили правильні речі. Так от, ви не хочете у нас купити нашу екіпіровку? І тут далі йде фраза «за півціни», а вона була нова. Ну, це, <laughs> це видно було, по, що вона була новою. Я е, не знаю, напевно, але не виключаю, що для такої пригоди, е, скажімо, внизу їх чекав спеціально придбаний е, новий Defender. Про що я? Ніяким чином, ніяким чином я не вважаю, скажімо, от таку ситуацію е, якоюсь дурною, чи цих людей, е, ні, з великою повагою е, до, до цих людей, до, до тої ситуації. Е, не буває неправильних ситуацій і не буває в житті помилок. Справа в тому, як ти до цього ставишся, які ти робиш е, висновки. Кожен проходить свою дорогу. Так я на це дивлюся. Про що я? Я про те, що от подібні ситуації я спостерігав в сільському господарстві. Навіть один раз я брав участь в такій ситуації. Зараз розкажу. Коли люди далекі від, скажімо, бізнесу сільськогосподарського, від землеробства, я буду говорити про землеробство, про вирощування, мають ресурси і хочуть спробувати. І пробують відразу. Ну, масштабні люди з відповідним, скажімо, ресурсом відразу пробують на десятки тисяч гектарів. Ситуація аналогічна, як з екіпіровкою для лиж. Велика кількість вкладається, велика кількість ресурсів відразу купляється, щось береться в лізинг, щось береться в кредит, вкладаються великі, великі кошти, заходять відразу на максимум, бізнес-плани правильні, технологічні карти, все розписано, ну просто на папері, на папері, ну цукерка, цукерка. Звичайно, що певні, скажімо, правильні консультанти, правильний персонал, найкращий, судячи з тої зарплати, яку їм виділяють. І е, стається отак, як тут. Ну, скажімо так, ще до старту хтось хоче продати вже те і звільнитися від, скажімо, від того, що вклався. Хтось стартує, спускається от туди вниз, то знову таки до підйомника, але вже більш не повертається. І знову повторюсь, тут немає помилки. Будь-яка спроба – це дуже класно, будь-який ризик – це дуже класно. Просто як я розцінюю, скажімо, такі ситуації, в залежності від того, як людина виходить з такої, з такої ситуації. І от буває так, а буває інакше. Буває, людина одного разу їй недостатньо. Вона продовжує е, займатися, скажімо, таким, окей, продовжує займатися тим же, І доводити, вперш за все, комусь, потім самому собі, що я таки можу, я через коліно на цю ситуацію зміню. Буває і так, буває по-різному. Але про що я зараз хочу сказати? Вибір за кожною людиною. Просто дуже, якби, спостерігати, і цікаво спостерігати, і якби подивлячись на цю ситуацію, доходити власного висновку. І е, найцікавіше, мабуть, те, що е, власний висновок, він чи не єдиний е, серед загалу думок. Да? Тобто виходить, що е, те, що думаю там я, це виключення, а решта думає в переважній своїй більшості однаково. Про що я? Зараз скажу. Дивіться, сільськогосподарський бізнес, землеробство, вирощування, на мою думку, як і будь-який інший бізнес, він повинен базуватися на правильних кей пі ай, тобто на результатах. І від того, які, по яких кей пі ай ти оцінюєш свою діяльність, дуже залежить, скажімо, від того, дуже залежить взагалі твоє становище як бізнесмена і твої результати. Зараз поясню. На мою думку, в землеробстві основним кей пі ай є прибуток з гектара. Господарник, бізнесмен, працює з гектаром. І бізнес основним результатом має бути прибуток з гектара. І прибуток з гектара в часові. Тобто те, що стосується стабільності або сталості бізнесу. Хоча сталість може розумітися в значно ширшому е- аспекті, ну я зараз про стабільність. Тобто ти повинен е- з року в рік виходити на той результат, на ту прибутковість, на яку ти сподівався, більш-менш, краще більше. Е- що відбувається в сільському господарстві зараз? Що є основним кей пі ай більшості господарників, виробничників? Е, тони. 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 Але дивіться, що відбувається. Якщо оцінювати результати своєї діяльності по врожайності, то можна мати, наприклад, досить хороший врожай, не знаю, який для вас хороший, ну будь-який, будь-який тут не має значення, наприклад, вісім тонн пшениці, да, сім тонн пшениці. І виходити в нуль, не мати прибутку з гектара. Можна е, взагалі в мінуси йти, тому що всі вкладення вони не повертаються, і врожайність така, що ти в мінусах. Розумієте, про що я зараз? Тобто врожайність, власне кажучи, не відображає сам сенс бізнесу. І як не дивно, не дивно, хоча на сьогоднішній день, ну, є речі, які мене дивують, але якщо людина займається бізнесом, підприємництвом, будь-де, в тому числі в сільському господарстві, вона повинна чітко розділяти такі базові поняття, як продуктивність і ефективність. Продуктивність – це от врожайність з гектара, а ефективність – це прибуток з гектара. На сьогоднішній день виявляється, що багато хто не розуміє різниці між цими поняттями. І тоді це, от як для мене, мені нагадує спорт. Погоня за показниками врожайності. При тому, що реально ресурси уходять, не поповнюються. Тобто втрачається сам сенс бізнесу. От якось це роздуми, скажімо, на, на камеру, ну, не знаю, можливо, ви, ви над цим задумувалися і десь почуєте ще раз, а можливо, ніколи не думали і задумаєтеся над цим. Просто в мене багато таких прикладів. І ще, до речі, я говорив, що один раз я в такому навіть мав, е, е, мав нагоду, не знаю, такий життєвий якби досвід брати участь, коли компанія зайшла на десятки тисяч гектарів і, скажімо, спів... закликала нас на, на співпрацю, якби їх також цікавила якість ґрунтів на словах. Але вже в процесі ми зрозуміли, що тут якби путаються, путаються поняття, і насправді якби люди не розуміють на, на різниці між врожайністю і прибутковістю. В результаті ці, ця компанія, вони, в принципі, досить довго до цього йшли, ну ви розумієте, що таке десятки тисяч гектарів просто-напросто юридично оформити.
на юридичну особу. Е, ну, один рік діяльності, і, ну, там ситуація, я не буду розказувати про деталі, але суть в тому, що вони просто-напросто продали всі активи і зафіксували збитки і вийшли з бізнесу. Е, і після того ця ситуація, що мені дала можливість, якби, пере, якби, чому навчитися? Я почав аналізувати, оскільки це все було на наших очах, на наших очах, я почав аналізувати все від оформлення, скажімо, юридичного оформлення права на землю до, скажімо, збирання врожаю. Я скажу про деякі моменти, не буду розказувати про деталі, можливо, варто зняти таке навіть відео і якби підсвітити от те, що в процесі, де я вже в процесі бачив, що тут якби цей кейс, він дуже, дуже показовий, дуже навчальний, але він відразу збитковий. Я знову-таки не, не скажу, що це була помилка. Ні, це не, не помилка. Це шлях, який ці люди повинні були пройти. І вони продовжили займатися сільським господарством тільки в іншому форматі. Но от те, що відразу було видно, і що я відзначив для самого себе, я бачив конкретні речі, які б я зробив би інакше. І в результаті так і вийшло. От я після того, після того, перед тим, як мене запрошували, нас запрошували, чи мене в такі проекти, я на стадії експертизи, на стадії експертизи, уже, скажімо, по тих критеріях, які для мене, які для мене були відомі, які я для себе відзначив на цьому, на цьому конкретному кейсі, я робив експертизу по своїх, по своїх конкретних кей пі ай, по показниках. І е, більше я в такий проект, я відмовлявся на е, етапі, е, скажімо, обговорення умов. Я бачив, що ці, ці проекти, я не можу цим людям допомогти, я їм тут не потрібен, вони повинні пройти свій, е, свій шлях. І це ні я їм не потрібен, ні, тим більше вони мені не потрібні, тому що в мене зовсім, зовсім інші цілі. Оце якби така е, думка, думка вслух. Думка вслух. Е, знаєте, е, можна, звичайно, орієнтуватися і так як в спорті на найвищий результат, а можна, е, і це спорт для того і є, а можна орієнтуватися на е, максимальний зиск від діяльності, е, скажімо, там може бути, що може бути в спорті, е, це, скажімо, здоров'я, фізична форма, задоволення, м, Кожному визначатися самому. Але чітко, якби, на мою думку, на мою думку, розуміти, в чому різниця. Чого ви хочете? Ви хочете найкращих результатів? Потішити своє его? Створити браваду для сусідів, для е, знайомих і виростити такі сто центнерів пшениці? Чи ви хочете отримати максимальний зиск з кожного гектара і в грошах в тому числі, в тому числі, і це дуже важливо. Але, можливо, може ще бути такий, якби дуже важливий кей пі ай, от для мене він дуже важливий, один із саме найвизна-, на-, найвизначальніших, да? Отримати іншим шляхом, отримати завдяки співпраці з ґрунтом, завдяки турботі про ґрунт, завдяки е, сприянню взаємодії рослини, ґрунту і навколишнього середовища. Розумієте? Якби отак от, так, якби сприяти цій гармонії і в результаті отримати чудову винагороду фінансову. Розумієте, про що я? І той, і той шлях має місце бути, у кожного він свій, хто який шлях хоче пройти. Але важливо визначитися на цьому стартовому етапі, по чому ви будете оцінювати результат, по яких кей пі ай. От якось так. Вибачте, якщо ж сумбурно, говорю відверто, говорю щиро, говорю про те, що мене самого торкає. Бажаю вам всього найкращого. Буду дуже вдячний, дуже вдячний, якщо, скажімо, ви тут щось для себе почули цінне. І лайкнете, чи не лайкнете. Головне, щоб я не забрав ваш час просто так. Але я думаю, що той, хто продивився, то це сталося не випадково. На все вам найкраще.